Згідно оперативних даних, на водоймах, що знаходяться на території Львівської області, з початку року виявлено 23 загиблих, з них троє дітей. Серед них виявлено двоє загиблих, що безпосередньо на території Золочівського району. З них один загиблий на території Бродівської міської ради. Так, 30 липня на пункт зв'язку 10-ї ДПРЧ надійшло повідомлення про те, що виявлено тіло загиблого, що ймовірно на озері виявлено тіло загиблого. По прибуттю на місце пожежно-рятувальним відділенням за допомогою надувного човна та шанцевого інструменту було проведення обстеження дна, і в ході якого було виявлено тіло загиблого та винесено його на поверхню, передано працівникам поліції. Золочівське районне управління звертається до вас та нагадує про основні вимоги безпеки на водоймах. В першу чергу, що потрібно знати, купатися потрібно на місцях, які є визначені органами місцевого самоврядування. Що це за місця? Це місця, в яких є рятувальні пости. Тобто, в разі, якщо потрібно надати якусь допомогу, врятувати, на місці є рятувальники, які можуть це зробити. Це є місця, де водойми є обстежені, перевірені відповідно до вимог. Що ще потрібно знати? Якщо водойма вам є невідома, купатися заборонено. Обов'язково потрібно звертати увагу на течію. Вона не повинна перевищувати 0,5 метра за секунду. Категорично забороняється заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння. Також потрібно звертати увагу на оптимальні погодні умови. Це умовно температура від 22 до 24 градусів з температурою води 20 градусів за Цельсієм. Також хочу наголосити, що на території Золочівського району є лише одна визначена водойма. Вона знаходиться в місті Золочів. На території Бродівської міської ради визначених водойм, які віднесені до місць відпочинку на воді, немає.